25 грудня минулого року Верховною Радою прийнято закон про внесення змін до Податкового кодексу про так званий податковий компроміс. Що собою представляє дана процедура? Платники податків, які протягом 11, 12, 13 і 14 років, а точніше з 1.04.11 по 1.04.12 14 року користувалися схемним податковим кредитом, мали взаємовідносини з платниками ризикової категорії, можуть і мають право самостійно, подавши уточнюючий податковий розрахунок, уточнити шляхом донарахування сум і заплатити їх у вигляді 5% від суми основного платежу. Я наголошую, від суми основного платежу. Пеня і штрафна санкція в даному випадку буде списуватися і прощуватися платникам. Відносно платників, у яких донарахування вже відбулося по актах документальних перевірок і зараз перебувають на різних стадіях оскарження, будь то судового, будь то адміністративного, також призупиняється у випадку виявлення бажання платника, подається відповідна заява про застосування до указаного платника податкового компромісу. Вона розглядається податковими органами. Якщо ж вказані у даній заяві інформація відповідає дійсності, а вона подається шляхом опису операцій, які відбувалися під час вказаного періоду, конкретно по взаємовідносинах з кожним платником. Якщо ж інформація ця відповідає дійсності, значить платник у відповідь <clears throat> на свою заяву отримує відповідь податкового органу і вказана сума є узгоджена. Протягом 10 днів з моменту узгодження вказаної суми платник зобов'язаний вказані кошти проплатити в державний бюджет. Кошти будуть складати 5%, наголошую, від суми основного платежу. До підприємств, які не використали свою можливість, я б сказав, унікальну можливість піти на податковий компроміс шляхом сплати 5% від самостійно уточнених або ж відповідно до нарахованих нами сум, в них буде застосовуватися загальна процедура.